Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк, іди на… Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Американський слід у підриві Північного потоку знайшли російські пропагандисти. Кажуть, що це Байден планував підірвати газопровід ще рік тому. Російські інформаційні джерела поширюють дописи про те, що, мовляв, ще до початку повномасштабного вторгнення на одній із своїх прес-конференцій Байден обмовився про плани підірвати Північний потік. Як виявилося, такі меседжі – це є маніпуляція. На неї звернули увагу фактчекери проекту «Інсайдер». Вони проаналізували відповіді Байдена із прес-конференції, на яку, власне, посилаються пропагандисти. Це прес-конференція спільна Байдена і німецького канцлера Олафа Шольца, яка відбулася ще до повномасштабного вторгнення, а саме сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року. На цій прес-конференції кореспондентка агенції Рейтер запитала, чи дала Німеччина Байдену гарантії щодо закриття Північного потоку у разі, якщо Росія таки дійсно вторгнеться в Україну. І на це запитання Байден відповів, що якщо російські танки чи війська знову перетнуть кордон України, тоді Північного потоку два більше не буде. Я вам пропоную послухати цей уривок діалогу між кореспонденткою і Джо Байденом, який стався сьомого лютого минулого року. Нагадаю ще раз, що це до повномасштабного вторгнення Росії. Український переклад від «Голосу Америки».
Mister President, wanted to ask you about this um, Nord Stream project that you've long opposed.
Пане президенте, я хотіла б запитати про Північний потік.
You didn't mention it just now by name, nor did Chancellor Scholz.
Ви зараз його не назвали, і канцлер про нього не сказав.
Did you receive assurances from Chancellor Scholz today that Germany will in fact pull the plug on this project uh, if Russia invades And did you
Чи отримали ви запевнення від канцлера сьогодні, що е, Німеччина е, таки
закриє цей проект, якщо Росія вторгнеться до України?
discuss what the definition of invasion
І також яким є визначення вторгнення?
Then
If Russia invades, uh, that means tanks and troops crossing the, uh, the, the border of Ukraine again.
По-перше, якщо Росія вторгнеться, це значить танки або війська перетнуть кордон України знову.
Then uh, there will be uh, we there will be no longer a Nord Stream two.
І тоді Північного потоку два не буде.
We, we will bring an end to it.
Це буде кінець.
But how will you, how will you do that
Але як? Як це зробити?
exactly, since the project and control of the project is within Germany's control?
Яким чином? Контроль проекту є в Німеччині.
We will. Uh, I promise you, we'll be able to do it.
Я вам обіцяю, це буде зроблено.
Ось це і все, що сказав тоді Байден на прес-конференції, а Шольц після цього підтвердив, що Німеччина і Сполучені Штати діють спільно, вони абсолютно єдині і не збираються робити якісь неузгоджені кроки. Звернімо увагу, що Байден говорив про Північний потік два, який на той момент був уже добудований, але ще не введений в експлуатацію. І запитання журналістки також якраз дає нам зрозуміти, що йдеться саме про Північний потік два, тому що саме проти нього виступав президент Байден. І із контексту цілком очевидно, що Байден не говорив про якісь там фізичні знищення газопроводів, він говорив про санкції проти потоку два, Північного потоку два, які би зробили неможливою його запуск в експлуатацію. І ці санкції, я нагадаю, що якраз і були запроваджені двадцять третього лютого. Тоді якраз Російська Дума і президент визнали так звані Д Н Р і Л Н Р окремими державами, і у відповідь на це були запроваджені санкції проти Північного потоку два. Німеччина зі свого боку призупинила процес сертифікації газопроводу. Ну а нове вторгнення Росії в Україну на той момент ще не почалося, але уже виглядало неминучим. восьмого березня, за кілька днів, заступниця держсекретаря США Вікторія Нуланд на засіданні Сенатського комітету із міжнародних відносин заявила таке, цитую: «Я думаю, що Північний потік два уже мертвий. Це шматок металу на дні моря. Не вважаю, що він будь-коли буде реанімований». До підриву газопроводу, який стався аж двадцять шостого вересня, на той момент залишалося вже понад півроку. І фактично тут Нуланд говорить, що цілі, які окреслив Байден, вони вже були досягнені. Цей Північний потік уже був на той момент мертвим проектом, який не має шансу на запуск. Нагадаю, що відповідно до джерел британського видання «Таймс» у Міністерстві оборони Великої Британії найімовірніше, що Росія розбомбила власний Північний потік, обидва власних північних потоки, за допомогою підводного безпілотника.
Бетонні і сталеві трубопроводи були розірвані у результаті підводних вибухів, які були схожі на слабкий землетрус. Це призвело до трьох великих витоків газу на схід від данського острова Бьорнхольм. Ці вибухи сталися у міжнародних водах відразу за територіями Данії і Норвегії, а ударні хвилі були виявлені на відстані до восьмисот миль. Це понад тисяча триста кілометрів. Шведські слідчі у листопаді підтвердили факт диверсії на газопроводах і повідомили, що знайшли сліди вибухівки на місці подій. Розслідування диверсії триває. Не вщухають російські неправдиві повідомлення, маніпуляції, фейки після приїзду Джо Байдена в Україну. Новий такий фейк звучить так. Джо Байден під час приїзду до Києва зустрівся із двійником Зеленського, а не із самим президентом. Таке повідомлення поширили у соціальних мережах, зокрема у телеграм-каналах, які транслюють прокремлівську риторику. У повідомленні йдеться, що під час приїзду Байдена до Києва він зустрівся із двійником президента українського, а от справжній президент переховується від можливих ракетних атак Росії. Автори повідомлень додають до публікації фотографії із зустрічі Володимира Зеленського, Олени Зеленської і Джо Байдена біля Маріїнського палацу. За словами авторів, на одній із таких світлин видно, як справжній Зеленський ховається у приміщенні Маріїнського палацу під час тривоги, а водночас двійник разом з першою леді вітає американського президента. Це неправда. Аналітики Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони дослідили цей кейс і встановили, що твердження це є безпідставне, тому що на наведених фотографіях зображений охоронець Зеленського, який стежить за перебігом подій під час зустрічі. Власне, фактчекери показали фотографії інші цього охоронця. Він дійсно ну, таку певну візуальну схожість із Зеленським має, але риси обличчя зовсім інші, ніхто точно не переплутає, якщо крупним планом е, зняти його обличчя, там ну, чітко видно, що це інша людина, що це не є український президент. Аналітики переконані, що це черговий вкид і конспірологічна теорія від російських пропагандистів. Поширюючи такий фейк, пропагандисти намагаються досягти своєї звичної мети – це дискредитувати українського президента, який уже, за їхніми версіями, буцімто собі і двійників створює, тому що він боїться. Але дуже легко фотографії доводять, що ці вигадки вони не мають під собою жодного ґрунту. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати.
Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.